Адальберт Ерделі народився двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот дев'яносто першому році в селі Климовиця на Іршавщині в сім'ї вчителя. Цікаво, що справжнє прізвище Ерделі було Гриць. Щоб отримати освіту, його сім'я була змушена змінити прізвище на Ерделі під тиском Австро-Угорської імперії. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він закінчив художній королівський угорський інститут в Будапешті. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році працював і жив в Мюнхені. Друга половина тисяча дев'ятсот двадцятих по тисяча дев'ятсот сорокові роки була вирішальним моментом у житті Ерделі. Його картини експонуються в багатьох містах Європи, такі як Прага, Будапешт, Братислава, Брюно, а також у деяких містах України, такі як Львів та Ужгород.
Адальберт Ерделі міг би жити і легко досягти всесвітньо відомої слави у Франції та інших європейських державах, але він повернувся на свою рідну землю, щоб відкрити Закарпатську школу мистецтва. Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай на базі їхніх власних навчань заснували Ужгородське державне публічне школу живопису, де всі учні інших закладів могли просто приходити і брати уроки. Також там викладали живопис, анатомію і уроки мистецтвознавства. Приїхавши з Парижа, Ерделі разом з колишніми учнями та представниками інтелігенції заснували товариство діячів образотворчого мистецтва на Підкарпатській Русі. Воєнні дії Другої світової не сильно пригальмували мистецьку діяльність. Адальберт Ерделі малював і виношував плани створення мистецького вищого навчального закладу. І справді, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році радянська влада заснувала Ужгородське державне художньо-промислове училище, директором якого і став Ерделі. Однак він пропрацював лише рік, після чого його було звільнено з посади.
Адальберт Ерделі був улюбленицем Імре Ревеса. На початку шляху і в зеніті слави, мандруючи по європейських столицях та живучи безвиїзно в Закарпатті, Адальберт Михайлович ніби ненавмисне, не прикладаючи до того ніяких зусиль, опиняється в самому центрі художнього життя. Критика до нього постійно уважна і майже завжди прихильна. Значну кількість його робіт закуповує Празька національна галерея та ряд інших європейських музеїв та зібрань. Його бачення людей, мертвої природи, його творчість були, по суті, перетворенням живого життя в легенду.
За свої шістдесят чотири роки життя Ерделі застав чотири державних лади – Австро-Угорську імперію, Чехословаччину, Хортинську Угорщину і радянський тоталітарний режим. З усіма владами він якось ужився, тільки при останній почував себе незатишно й навіть ображено. Знав німецьку, французьку, угорську, словацьку і чеську мови. Щоденники вів угорською мовою. Е, Написав автобіографічний роман «IMEN».
В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році познайомився з танцівницею Магдалиною Сливкою, яка була на двадцять п'ять років молодша за нього. Лише перед самою смертю важкохворий художник одружився із Магдалиною.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було встановлено пам'ятник скульптурна група Йосипу Бокшаю та Адальберту Ерделі. третього вересня дві тисячі дев'ятого року цей пам'ятник було занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі десятого року був провед-, на батьківщині художника було проведено, е, фестиваль в честь Адальберта Ерделі. Того ж дня було встановлено та освячено меморіальну таблицю. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року була встановлена міні-скульптура Адальберта Ерделі в честь його дня народження – сто двадцять чотири роки.
Божевілля людства сягнуло піку озброєння. Кожен ворог кожному. Чесно кажучи, я не знаю, чому. Все, що цивілізація і культура творить, добробут людини, людські блага, все перетворюється на одну мету – вбивати. Питаю, чи не збожеволів людський мозок? Природа всім забезпечила людину, але людина нахабно зловживає природніми ресурсами. Підготувала собі жахливий апокаліпсис. Дозріла, їй Богу, дозріла, щоб загинути. Доля білої людини запечатана. Бачу падіння великих міст, спустошення країн, бачу, як палають континенти, чую, як плачуть мільйони людей, мільйонний передсмертний хрип, чорні очі цивілізації і культури, що згоріли на попіл. Я бачу знищення всього гарного, шляхетного, людського і обличчя кількох вцілілих, безсилих, безпорадних людей без пристанища. Я бачу все, як ще живі сходять з глузду, і запитую, навіщо це все? Хіба є така ідея, така мета, яка б вартувала загибелі людства? І все ж таки, веселка, що зблискує в краплині води на освітленій сонцем склянці, вартує більше, ніж уся сучасна зброя світу, виготовлена для убивства людей.
Смішно було примусити Господа вислухати мої благання, адже це б означало, що я здатен мати на нього вплив. Знову ж таки, якби вислухав, це було б на шкоду його божественності. Кожен хоче щось інше, інше просить. За ким же він визнав би правду? Я запитую, що дала людина людству? Пекло, муку, страждання, біль. І відколи лише земля носить людину впродовж усієї історії, лише страхіття і жахи. Воланням у пустелі були Конфуцій, Мухаммед, Будда, Христос, Мойсей, наче їх і не було. Хто їх слухав чи слухає?
Пророки дарма викрикували свій біль за спасіння людства. Це все були лише пусті слова. Людське ж стадо й надалі жило своїм життям худоби, і його ставлення до Господа спіділо до тваринного. Людина відкинула своє природнє буття і підсковзнулася на замерзлій кризі людської душі. І тепер, провалившись крізь той лід, борсається в ополонці, і нема звідти виходу.
Я частково художник, тому зрозуміло, що кожна релігія для мене лише кольорова пляма. Я не є релігійним. З іншого боку, вірю, якщо я хочу намалювати картину, мені потрібні кольори. Цими кольорами, як матеріалом за допомогою свого духу, надіюся намалювати картину. Отже, я не релігійний, але глибоко, дуже глибоко віруючий. Проте не уявляю собі, що матерія так чудово синтетично втілилася б у різноманітні дивовижні форми життя. Якщо я художник, який зі своєї крихітної духовної площини відображає красу, то безумовно вірю в те, що мільйони чудових форм життя сформував невідомий нам, неусвідомлений нами розум, надавши у всьому присутній красі.
Все, що є, це творіння. Камінець, рослина, тварина. Якщо все це творіння, то чи не повинен бути й творець? Нещасні щасливі нащадки, залишаємо вам радіо, телебачення та все зцілюючі, але в основному знищуючі дії атома. Яка вам з цього користь? Знаю, більше прокльонів, ніж благословінь будете сипати на наші голови. Не сердьтеся на всіх нас. Ми були лише спостерігачами цього божевільного віку, який повністю позбавив людину людської гідності.
У мегафон майбутнього покоління звучить вічний людський голос, що промовляє якось значно більше, ніж коли малюєш ті картини, які замовчують сучасність чи лише фіксують актуальний настрій. Форма нинішнього мистецтва не може бути глибокою. Вона відійшла від своєї мети, а точніше від відсутності мети. Не забуваймо, що сьогоднішня людина, виходячи саме з умов цивілізації, цікавиться дуже багатьма речами, займається спортом, читає, слухає радіо, гасає на велосипеді, роз'їжджає країною, втручається в атом. Можна сказати, впродовж секунд живе у постійному розсіянні і не може сконцентрувати свою енергію на реалізацію глибокої думки, що міститься у ній. З усього цього п'ятсот років тому, коли жив Леонардо да Вінчі, мало що існувало. Так можна пояснити ту величезну глибину, що залишили нам великі майстри Ренесансу. В той час мистецтво і життя розвивалися прямо пропорційно, нікого ні до чого не квапили, мали час жити і мали час творити. Сьогодні ж пропорція зворотна, не вистачає часу ні на що, можливо, навіть на просте існування.
Сучасного немає, все минуле і майбутнє. А що таке минуле? Кривава людська трагедія? А що таке майбутнє? Апокаліпсис. А якщо є теперішнє, швидкоплинна хвилина, то це зброя, зброя і зброя. Заради цього дійсно варто жити? В яке страшне провалля потрапила людина? То невже немає іншого виходу? Коли нарешті людина підніметься до свого людського єства? Коли загляне в людську душу променями сонця, чисто, без, блискуче, без бруду, по-людськи? Невже так нам треба прожити гарний дар Господа життя, щоб усі наші сили на знищення собі подібних спрямувати? Якою страшною є наша благородно мисляча людська неспроможність?
Скільки нам потрібно було б жити, щоб зазвучали мелодії, приглушені у глибині наших душ? Скільки часу потрібно жити, щоб усе наше внутрішнє бачення сформувати у тій красі, в якій ми його бачимо? Скільки нам потрібно було б жити, щоб описати все, що для кожної людини означало б вічні людські цінності? Скільки нам потрібно було б жити, щоб передати хоч порошинку з нашого нескінченного відчуття і бачення краси? Життя – мить, а як тільки усвідомиш, скільки всього ти б міг створити, тобі закривають повіки і приходить інший, зрячий, здатний бачити, який знову все почне спочатку, і останнім творінням якого буде лише подив, що зникне у часі.
Дай Боже, щоб ви мали більше розуму за нас. Хоча, якщо придивитесь і ви історію людства, більше в ній катів, ніж Богом створених природних порядних людей. Ми відійшли від природи, ми втратили нитки і зв'язки з природнім життям. Ми стали стопроцентним заводським браком. Наш мозок заповнився грязюкою. До чого ж нам братися з багнистим мозком у земному існуванні? Наше єство – жахливе глухе жадібне болото. Мудрість філософів, цивілізація, культура, думка, віра прийшли до найглибшої кризи. Вчіться від тварин, що не пожирають своє стадо. Вчіться від рослин, які живуть, розквітаючи і даючи плоди. Не вбивайте одне одного. Живіть природним людським життям, без кровопролиття. Думайте про почуття кожної людини, дайте одне одному все, що можете дати. Адже життя кожної людини лише один день. Не ображайте.
Думка і мистецтво – вічний зв'язок для людини вищого порядку. Чи усвідомлює людина, яка дивовижна структура те, що у нас уміє думати? Хто той я, що у мені настільки розуміє цей світ? Яким є світ, в якому я живу? Бо ж мільйони світів є у мені. Я не збирав ні землі, ні будинки, ні вілли, я не збирав ні гроші, ні майно. Однак відчуваю себе страшенно багатим тим, що так багато видатних людей, які жили і багато століть до мене, можу визнавати друзями, можу ділитися їхньою творчістю, їхні твори можу вважати своїми.
У великих людей є великий подарунок для тих, хто їх розуміє. Дякую вам, що я жив у часі, коли ви вже давно були на землі. Дякую вам за той великий дарунок, за ваші твори, які ви мені подарували. Я завжди буду любити вас, бо все, що створене вами, промовляю до людини світу. І я буду любити ту нещасну земну людину, яка й досі не змогла знайти себе.
Можу Господа відкинути, можу Господа прийняти, можу Господа зректися. Але творіння Його, незбагненної величі, створеного ним і невичерпної краси, ніколи від ніяких форм зректися не можу. Логічно, якщо я творіння, я й творець, відчуваю трояку форму свого «я» – тваринну, людську і Божу. Тваринну продушую в собі людським «я», людську Божим і живу тваринною долею, як Божа людина. Якби відповідний дух вивчив моє різнобарвне брунькування, мільйонобарвне світіння, то зміг би написати чудовий роман про того, ким я дивним чином був, вміщуючи в собі багаторівневу людську гаму, ганяючись за богами, богів обіймаючи в малесенькій місцині Всесвіту, я її і в серці, і в душі своїй носив. Все тимчасове і перехідне, навіть перехідне минуще. У течії мільйонів років кожна форма життя встигає сформуватися. Людина винайшла свою найбільшу дурість, підірвала атом, щоб саму себе підірвати. Якщо покласти на ваги позитив і негатив атомного вибуху, я впевнений, що негатив буде нести більшу продуктивність на шкоду людства. Попри нашу велику культуру і цивілізацію, ми вже дуже заздримо дикунам.
Останні десять років, коли людина має зріле бачення і внутрішню потребу виражати себе, моє мистецтво зазнає постійних ударів. Але що таке мистецтво? Чи варто працювати, якщо людина працює марно? Хоча, що б я не робив, не можу зробити інше, ніж те, що закладено моїй сутності. Як мені бути, якщо моє єство сповнене райдужними фарбами? Потрібні удари. Всякі удари формують. Скільки ударів отримує дерев'яна скульптура, поки стане скульптурою? Скільки ударів отримує мармурова глиба, поки стане Мойсеєм, П'єтою, Мікеланджело? Скільки ударів отримали поцілунок, ідол, Родена? Не бійся ударів, вони і дух гартують. Все стає лиш досконалішим, якщо в потрібному місці і в потрібний час отримаємо удари. І на мене, безперечно, це добре впливає. І сталь під ударами набуває форму. Часто відчуваю себе єдиним цілим із Творцем і землею. Моїм прабатьком все-таки був Адам, а я його нащадок.
Я кожній людині дав можливість прийти до мене, промовив колись Бог до людини. І чим довша дорога, якою ви наближаєтесь, тим більше й гарніших страждань ви повинні зажити. Ще багато разів заплутається ваша золота нитка в різних повзучих рослинах, ще багато разів вона стане тонкою, як волосок від розчарування, ще багато разів переріже її тваринний вбивчий кинджал людини, ще багато золотих рибок осліпне від праведного сяйва сонця її на березі глибоких вод. Говорю, ця дорога довга, безконечно довго до того моменту, коли цією золотою ниткою дістанетесь до тунелю. Але дістануться туди всі, хто хоче побачити найбільший твір Бога. А хто дістанеться туди, знайде всі цінності, всі скарби й самого себе у цьому чудовому божественному палаці. І в цьому раї ви можете їсти плоди усіх моїх дерев. Тільки одного ви ніколи не дізнаєтеся, бо це таки виключно моя таємниця, сказав колись Всемогутній.